Успішні підприємці Німеччини налагоджують зв'язки із українськими колегами. На міжнародну партнерську зустріч у Полтаву завітали бізнесмени різних куточків світу. Тут розгорілася справжня дискусія щодо розвитку міжнародного бізнесу, організації міжрегіональної та міжнародної співпраці.
Для немецких предпринимателей Украина в целом э, очень интересная страна, э, что немногие знают в Германии, это самая большая страна в Европе и имеет огромный потенциал.
Одним із найважливіших завдань бізнес-проекту є залучення молодого покоління українців, які можуть пройти курси в Німеччині і оволодіти потрібними на ринку спеціальностями експорт-менеджмент і проектний менеджмент. Деякі полтавці вже відвідали країну-партнера.
Группа полтавских предпринимателей на сегодня уже раз-два посетили Германию, Академию. Академия подразумевает э, какое э, в сотрудничество? Идет семинар, э, семинарские занятия, то есть, вот, допустим, семинарские занятия по развитию международных договоров, да, два дня, а потом пять дней предприниматели города ездят по предприятиям Германии и там ищут себе контактеров.
Організатори зустрічі зазначили, що є всі можливості в найближчі п'ять років підвищити рівень життя українців за рахунок розвитку партнерських відносин і створення спільних з Німеччиною проєктів.